Затримання.
Складемо протокол затримання, складемо кайданки і все.
Складаємо його, заберемо з машини і все. І їде на військкомат.
Кайданки згідно статті 45 застосуємо спеціальні засоби і все, бо то вже можна до вечора.
Варіантів немає, я вам вже говорю. Я з вами не буду говорити.
Вже пошарпалися, побилися, вам вже стало легше, телефони мали ви.
Хто бився?
Та ви вчиняли напад на працівників.
Ви на...
Я тримала чоловіка.
Ні.
Чого ви зараз брешете?
А що ви тримали чоловіка?
Та в нас все.
Я тримала чоловік. Добре, хай вас буде. Ніхто нікого не бив. Ви мене шарпали, телефон забирали і все.
Можна вам сказати, слово?
Ви мене шарпали. Від чого мій телефон у вас в кишені опинився?
Може, я його підняла з трави і вам віддала.
Ви тільки що на відео говорили, ви в траві загубили. Ви що, з нас дураків робите, чи що?
Ви що, неадекватно себе почуваєте?
Ні, то ви неадекватні.
Ви неадекватні. Ви сказали, що ми в траві загубили.
Ви його кидаєте
Я зараз себе почую.
Там все записуємо.
на Та ви
Та давай пиши ти.
Куди?
записуйте.
Ще 5 хвилин.
Записано все на відео.
Та записуйте.
Та відео, зараз тобі буде відео, зараз ти побачиш відео.
Господи, ну давайте, яке відео?
Потрошки. Ти зараз близький до того відео.
Що він побачить? Що йому зроблять?
А?
Що йому зроблять?
Я не знаю, військкомат піде служити.
Поцілуємо його.
Боже, Боже. Ісусе Небесне.
Добрий день.
А ну скажіть, хто ви є? Можна ваше посвідчення?
Я вже вам представився.
То навіть
Ви ніхто навіть не представив, і зразу розшук пальцями.
Ні, ми прийшли і представили.
Я вам вже 25 разів представився.
Покажіть посвідчення.
Ми вам представили,
Посвідчення.
ніхто не пред'явив ні одного посвідчення.
представлялися. Фотографувати посвідчення ви не маєте права.
Посвідчення. Хто вам таке сказав?
В законі так пише.
Боже, цирк, цирк тут на дроті.
Це точно.
Люди, де ви живете?
Почитайте, чи маєте право фотографувати службове посвідчення.
Люди, ви в Україні живете чи ви де? Ви до мене сказали, що я москалька, а ви хто?
Почитайте, чи маєте право. А я казала, що ви москаль.
Покажіть документ.
Я
Хто ви такий?
Я казала, що ви москаль.
показував документ.
Де? Покажіть.
Працівник поліції.
Працівник поліції, ви мені документи не пред'являли.
Ми вам пред'являли, ви просто відео включили.
Коли? Ви зразу почали в планшеті.
Ні, ми прийшли, представилися вам, показали.
Покажіть на бодікамері, де ви показували посвідчення.
Та подасте до нас,
А ви ж, а хто ви такі?
Як ви навіть,
А
поспілкуємося ви.
ви зайшли в кабінет і зразу ви Павло.
хто ви такі, що ми маємо вам показати відео з бодікамери? Хто ви?
Будете адвокат, надасть запит, подасте вам відео, які проблеми.
Ви що, адвокат? Хто ви є, що ми вам з бодікамери, що ми маємо показати відео?
Ісусе Небесне, я ще такого чуда не виділа.
Що вам що показати?
Я ще не виділа такого чуда.
Подивитися.
Та ми такого теж не